У нас в наявності Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та в повному приводі Quattro з чесним перевіреним пробігом всього лише вісімдесят одна тисяча. Поїхали на огляд! Попереду автомобіль нас зустрічає біксеноновою оптикою з лед ходовими вогнями та омивачами фар. Круті легкосплавні диски вісімнадцятого діаметру. Посередині нас зустрічає ось такий красивий комбінований спортивний салон в стилі S-Line. Повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, шкіряне мультикермо з пелюстками, адаптивний круїз-контроль, вісімдесят одна тисяча чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, автоматична коробка перемикання передач, функція автохолд, електронний паркінг, з асистентів паркування у нас задні парктроніки. Позаду нас зустрічає ось такий просторий та комфортний салон з підлокітником та підстаканниками, а також кріпленням Isofix для ваших діток. Задня частина автомобіля оснащена лед оптикою, сервопривід відкриття багажника, а також великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавлять детальні фото та опис по ньому, не гайте часу, ставте плюс в коментарях.